В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Довгоочікуване відкриття. Після дев'яти місяців будівництва у Рівному таки запрацював обласний перинатальний центр. Стрічку перерізати приїхала перший заступник глави адміністрації президента України Ірина Акімова.
Перше немовля у стінах оновленого Рівненського обласного перинатального центру має з'явитись на світ вже до кінця цього тижня.
Лексичні, пунктуаційні та технічні помилки найчастіше зустрічаються на шпальтах обласних видань.
Пунктуаційних в тій ж статті, мабуть, десять.
Найбільше ними грішать районні газети, кажуть студенти кафедри журналістики гуманітарного факультету Острозької академії, які провели мовний моніторинг. Всеукраїнський телемарафон «Твій час» презентували у Рівному. Його мета – допомогти дитині-сироті знайти родину.
Такі речі, вони тільки облагороджують людину.
Відкритий чемпіонат області з годзюрю карате відбувся у Рівному. Участь у змаганнях взяло більше ста двадцяти спортсменів з Рівненщини та Хмельниччини.
Це відбіркове змагання до чемпіонату України, який буде наприкінці березня місяця, проводиться в місті Одеса.
Радість вагітним та ще один привід для гордості чиновникам. У Рівному відкрили такий довгоочікуваний обласний перинатальний центр. На реконструкцію знадобилось сімдесят сім мільйонів гривень і дев'ять місяців роботи. Натомість віднині Рівненщина має сучасний медичний заклад третинного рівня, де обіцяють виходжувати глибоко недоношених немовлят. Перерізати стрічку нового закладу приїхала перший заступник глави адміністрації президента України Ірина Акімова. Рівненський перинатальний став дев'ятим центром у державі, відкритим в рамках національного проекту «Нове життя. Нова якість охорони материнства та дитинства», який патронує особисто президент Віктор Янукович. Коментуючи подію, Ірина Акімова підкреслила, що немає нічого святішого за людське життя. І саме це спонукало главу держави розпочати реформи у медицині. Новий центр однією з перших бачила і Оксана Жужельська.
Вагітні жінки та ті, хто тільки планує стати мамою, віднині можуть спати спокійно. У Рівному офіційно відкрили сучасний обласний перинатальний центр, про який так довго мріяли і говорили. Усі будівельні та погоджувальні нюанси позаду, а важливість події підкреслює присутність першого заступника глави адміністрації президента та куратора національного проєкту «Нове життя» Ірини Акімової.
Ровненщина – это регион, который является абсолютным чемпионом по рождаемости. Это здорово, какой вклад вы вносите все в то, чтобы переломить негативные демографические тенденции в Украине. Поэтому именно Ровно – это, наверное, то место, где перинатальный центр больше всего нужен, где его больше всего ждут, и он принесет, я абсолютно убеждена, огромную пользу.
Цей заклад для нас особливий, тому що Рівненщина є лідер по народжуваності в Україні. І тому Одна із найпріоритетніших завдань влади – це створення усіх умов, щоб дітки народжувалися здорові.
Слова подяки, відзнаки причетних, символічне перерізання стрічки і ось він – сучасний медичний заклад третинного рівня у всій красі і потужності. Тут створені всі умови і для породіль, і для виходжування немовлят. Ось це, приміром, сучасний неагресивний апарат штучної вентиляції легень. А це гордість реанімації кювез-трансформер.
Робиться відкрита реанімаційна система, де ми зможемо надавати більш широкий спектр допомоги дитині. З трьох сторін доступ, і тут є тепло, яке також зігріває дитину. Тобто ми не втрачаємо температурний ланцюжок.
Інна Максимчук зі Здолбунова в очікуванні четвертої дитини. Її донечка Мілена має з'явитись на світ вже менше ніж за місяць. Через проблеми зі здоров'ям мами дівчинка буде народжуватись в обласному перинатальному центрі. Інна каже, хвилювалася, що заклад так довго не відкривають, а тепер радіє.
По-перше, сучасний євроремонт. Дійсно, що воно як до європейського уровня все зроблено. Ти приходиш в палату, от не скажеш, ти приходиш дійсно в пологовий будинок, як я народжувала попередніх дітей. Ти приходиш на якийсь відпочинок.
Перебування жінки в перинатальному центрі обійдеться у двісті п'ятдесят — п'ятсот гривень на добу. Це якщо без ускладнень. В обласному бюджеті, кажуть, додаткових п'ятнадцять мільйонів гривень для перинатального на дві тисячі тринадцятий рік вже заклали. Але в особливо складних випадках, якщо породілля чи немовля потребуватимуть більш дороговартісного лікування, воно частково ляже і на гаманець родини. Нові можливості центру відкривають перед сім'ями, які не можуть зачати дитину, нові горизонти і дають шанс на життя навіть найскладнішим діткам.
Створене нове відділення. Це, по-перше, відділення постінтенсивного догляду за новонародженими, в першу чергу недоношеними новонародженими. Відкрите відділення мініінвазивних хірургічних втручань. На нашій базі зараз функціонує обласний центр планування сім'ї та репродукції людини.
Рівненський перинатальний центр став дев'ятим в Україні і першим на заході країни закладом такого рівня. Ті центри, які відкрили раніше, свою ефективність вже довели. У дві тисячі дванадцятому році Україна досягла рекордно низького рівня малюкової та материнської смертей за всю історію. Проте на досягнутому, переконує Ірина Акімова, зупинятись не будуть.
Вот здесь, в Ровно, есть замечательные планы по созданию современных двух перинатальных центров второго уровня. То есть это еще одно звено, которое будет поддерживать этот космический корабль третьего уровня. И ведется серьезная работа по развитию первичного, первичной э, звена медицины, потому что оттуда начинается на самом деле активная помощь.
Аналогічні Рівненському перинатальні центри до осені запрацюють ще в трьох обласних центрах України, а до кінця року їх буде вже дев'ятнадцять. Перше немовля у стінах оновленого Рівненського обласного перинатального центру має з'явитись на світ вже до кінця цього тижня. А загалом новий центр зможе приймати більше трьох тисяч малюків на рік. Проте тут переконують, головне не кількість, а якість надання послуг. Оксана Жужельська, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Скликати у разі потреби позачергові сесії районних рад та визначитися із переліком доріг комунальної власності, які потребують нагального ремонту. Із такими словами до керівників районів під час колегії звернувся перший заступник голови обласної державної адміністрації Анатолій Юхименко під час засідання колегії. Детальніше про питання, які були розглянуті на засіданні, дивіться у завтрашніх випусках інформаційної програми «День». В області цього року продовжуватимуть заміщувати газ місцевими альтернативними видами палива у бюджетній і комунальній сферах. Яким чином це робити, фахівці облдержадміністрації, заступники голів районів і міст, виробники палива і енергосервісні організації обговорили на спільній нараді. До слова, у минулому році на Рівненщині альтернативними видами палива вдалося замістити близько сімнадцяти відсотків імпортного газу. Цього року, якщо буде фінансування державної цільової програми, заходи з енергоефективності планують впровадити в п'яти бюджетних установах Рокитнівського району, а також у Сарненському, Костопільському і в райцентрах Гоща та Млинів.
Є проекти, які мають окупність навіть менше року. І питання, скільки це коштує, не виникає, тому що саме заміщення зменшує затрати на вид палива в два, у два з половиною рази.
Цього року держава продовжить виділяти дотації на розвиток тваринництва в області. Зокрема, надійдуть кошти на утримання молодняку та придбання доїльних апаратів. Сільгосппідприємствам планують і надалі відшкодовувати відсоткові ставки за кредитами, компенсовувати вартість придбання племінних нетелів. Остаточна ж сума державної допомоги буде відома після перегляду бюджету за результатами першого кварталу року. Всіляко сприяти селянам планує місцева влада, зазначила під час семінару для сільгоспвиробників області директор департаменту агропромислового розвитку Рівненської облдержадміністрації Надія Переходько.
Будемо відстоювати програму посіву озимого жита із внесенням мінеральних добрив на поліських територіях. Будемо просити дещо більшу суму. Буде продовжить діяти програма підтримки фермерських господарств по наданню пільгових кредитів. Ну і якщо будуть кошти, то на осінь програма по насінництву, по здешевленню вартості придбання елітного насіння.
Журналісти та редактори друкованих видань Рівненщини часто не знають значень слів і стійких виразів, а відтак недолуго їх вживають у власних текстах. Такого висновку дійшли студенти кафедри журналістики гуманітарного факультету Острозької академії, які провели мовний моніторинг обласних газет. За кілька місяців роботи учасники цього проекту проаналізували двадцять п'ять видань. З'ясувалось, місцеві друковані медіа найбільше рясніють не лише лексичними огріхами, а й пунктуаційними та технічними помилками.
Граматичних в одному реченні зустрічається понад чотири, пунктуаційних в тій ж статті, мабуть, десять.
А ще лексичні, орфографічні та технічні газети, а особливо районки, рясніють мовними огріхами, підсумовують учасники моніторингу. Яна вивчала помилки у здолбунівському виданні «Нове життя». Каже, не дивина, що грішать друковані ЗМІ і русизмами.
Зокрема, Речення після цього він давав відповіді на запитання жителів міста, які поступали в усній і письмовій формі. Ми вже заздалегідь можемо зрозуміти, що слово «поступали» не є власне українським, можна його замінити словом «надходили».
Леся ділиться, досліджуючи прискіпливо газети, була вражена: в одній з заміток на півтисячі знаків в Острозькій районці вона знайшла аж тринадцять помилок. Трохи краща ситуація з обласними виданнями.
Щодо Рівне вечірнього, то там переважали переважно пунктуаційні помилки. Журналісти або неправильно ставили розділові знаки, або ж взагалі пропускали їх, та е, лексичні помилки. Наприклад, е, вживання конструкції «до години» замість «близько години».
Загалом дослідження преси тривало кілька місяців. За цей час його учасникам вдалося промоніторити сімдесят п'ять примірників видань. У текстах вони знайшли чотири сотні різних типів помилок.
Що прикметно, якнайбільше їх зустрічається в текстах, які висвітлюють діяльність комунальних служб, в певних повідомленнях, які стосуються там кримінальної ситуації в регіоні, і також повідомлення, які стосуються діяльності представників політичних служб.
Виправити ситуацію журналісти можуть, удосконалюючи свої знання мови. Також не треба применшувати роль літредакторів та коректорів у редакціях, переконані учасники моніторингу. Щоправда, таких посад у багатьох виданнях просто немає.
Ми все ж таки звикли до того, що газетний текст, він є певним каноном мовлення. І ми постійно орієнтуємося на те, як висвітлюють інформацію журналісти, тому що вони все ж таки є якимись певними інформаційними бар'єрами. Тому над рівнем грамотності потрібно постійно працювати.
Результати цього дослідження його ініціатори обіцяють скласти у порадник і роздати у редакціях. Ірина Василовська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Пісенно-танцювальний телемарафон «Твій час» презентували у Рівному. Мета проекту – підтримка талановитих підлітків-сиріт. Рівненщина – одна з десяти областей, чиї представники демонструватимуть свої таланти з телеекрану. Підтримала проект і Ніна Матвієнко, яка під час презентації дала у другій музичній школі Рівного невеличкий концерт. При цьому народна артистка пообіцяла відгукнутися на запрошення міської влади і вже незабаром приїхати із сольною програмою. З подробицями Алла Сищук.
Натхненник проекту Богдан Купчинський залишився без батьків у шістнадцять років. Юнак з власного гіркого досвіду знає, що у такому віці юнаків та дівчат всиновлюють нечасто. Тому основна увага організаторів проекту зосереджена на проблемах саме підлітків. Їм дадуть шанс показати свої таланти на одному з центральних телеканалів. Таким чином діти зможуть знайти свою стежку в житті.
Мета ж цього проекту – дати можливість дітям реабілітуватися від інтернатного закладу і допомогти їм віднайти родину, яка полюбить цю дитину, а дитина полюбить цю родину. Тобто цей проект показує в собі з позитивної сторони.
Із сімдесятьма дітьми-сиротами працюватимуть півроку психологи, вокалісти, хореографи. Вони допомагатимуть дітям відчути впевненість у собі. Народна артистка України Ніна Матвієнко каже, підтримати проект погодилась одразу. Він зачепив за живе струни її материнського серця. До того ж, жінка сама виховувалася в інтернаті, оскільки батьки не могли утримувати одинадцятеро дітей.
Мені було краще в інтернаті. Мені там було добре. Ми там разом ходили і садили помідори, огірки. Те, що я вдома приїжджала на канікули, робила. Але там ти все вмів робити. Ми вишивали, ми в'язали, ми шили собі підодіяльники. Ми звідти, я не думаю, що ми там не, чого це неповноцінні там можуть бути, розумієте? Навпаки, там дуже, дуже активно йшло в моєму е, житті. Я завдячую долі, що я була в інтернаті.
Пані Ніна пригадала, як під час літніх канікул приїжджала додому разом з іншими дітьми, котрим не було куди їхати. Тому до проблем сиріт вона не байдужа упродовж всього життя.
Такі речі, вони тільки облагороджують людину, її серце, і це ті, мабуть, вершини, які, які долаються, які вже починають долатися з молодих років. І це розуміння, співчуття, тому що через співчуття, через страждання і терпеливість ми багато чого сьогодні в житті отримуємо.
На підтримку проекту цього вечора читала вірші житомирська поетеса Марія Рудак. Ніна Матвієнко виконала добре відомі твори із свого репертуару.
Та й на картині малює собак, втік от гостей шумить дом, як кабак.
Однак артистка не лише співала, вона багато розмірковувала про методи виховання дітей, про долю сиріт, а також про те, що можна зробити, аби їх було якомога менше. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
У Рівному на базі технічного коледжу НУ В Г П пройшли всеукраїнські змагання з радіоелектронного конструювання. Участь у них взяли переможці обласних етапів. Кожен з них мав за зразком зібрати плату, яка в кінцевому результаті повинна була запрацювати. Детальніше у сюжеті Івана Марчука.
Так, увага! Всі включили паяльники. Перевіряємо температуру жала паяльника.
Останні приготування і учасники всеукраїнських змагань з радіоелектронного конструювання беруться за роботу. Усіх поділили на дві вікові групи – до п'ятнадцяти та до вісімнадцяти років. Завдання однакове. За зразком схеми треба розробити плату, яка щось запустить у дію. Молодша група працює зі світлодіодами. У підсумку ось ця червона лампочка має засвітитися. На все про все хлопцям дається дві години, але хтось справляється значно швидше. Декому знадобилося трохи більше десяти хвилин.
Принимал в прошлом году участие, но там и так сложилось, что схема не заработала. Ну, в этом году как-то, как по мне, схема была легкая.
Якщо молодші мають змонтувати схему, що генерує світло, то у старших хлопців завдання складніше.
Маємо ми динамік, маємо схему, підключаємо блок живлення і включаємо.
От, отакий пристрій.
Перевірити свої сили з Київської області приїхав двічі чемпіон України з радіоелектронного конструювання Денис Собчук.
Схема – это просто ой, трехтональный генератор, просто звуковая пищалка, и все. Можно полгода уже научиться, но тут конкурс не то, э, что ты знаешь, тут конкурс, как ты, как ты умеешь, а умение оттачивается годами.
Рівненську область у старшій віковій групі вперше представляє Сергій Бричко. Хлопець чотири рази був кращим на обласному рівні і двічі на всеукраїнському. Виступати серед старших і зі складнішим завданням, каже, йому психологічно непросто.
Потрібно докласти зусиль, щоб правильно розвести всі дорожки, щоб схема запрацювала.
Окрім того, що судді враховують час виконання, оцінюють роботу і за іншими критеріями, у тому числі й акуратність.
Транзистор ставиться так, резистор ставиться так. Виводи деталей повинні бути там якоїсь довжини.
У підсумку змагань командну перемогу здобули учасники з Тернопільської області. Друге місце у киян, третє в хлопців із Рівненщини. Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Півсотні юнаків та дівчат віком від дев'яти до чотирнадцяти років змагалися на першості області з настільного тенісу. Хто у підсумку був найвправнішим з ракеткою, знає Тетяна Климчук.
Дев'ятирічна Каріна Туленіна – чемпіонка України з шахів. Втім, давня індійська гра не єдине захоплення юної рівнянки. Протягом останніх трьох років вона майже не розлучається з ракеткою для настільного тенісу. Брати чи ні, участь у чемпіонаті області не сумнівалася. Розпочинає змагання Каріна з перемоги.
Суперниця була сильна, достойна, але все ж таки я перемогла. Я перемогла з рахунком два нуль.
Загалом участь в кадетському чемпіонаті області бере понад півсотні спортсменів віком від п'яти до чотирнадцяти років. Вперше в обласних змаганнях виступають тенісисти із Сарненського району. Зізнаються, шансів на перемогу у них небагато.
Те э, ребята, которые в, в- в областном центре, они посильнее есть ребята и девочки. Так же самая команда из Дубна. Там центр подготовки, как говорится, в Ровенской области, в Дубно. Там ребята немножко посильнее. Но ничего, мы, мы не переживаем.
Крім сарненчан та рівнян, участь в чемпіонаті також беруть представники Острога, Дубна, Рівненського, Гощанського та Рокитнівського районів.
Це особистий чемпіонат, тут командні місця підводитися не будуть. Переможці мають можливість прийняти участь в чемпіонаті України серед відповідних вікових категорій.
У підсумку серед спортсменів тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого — двохтисячного років народження перемогу здобули рівняни Максим Дядюк та Ілона Туленіна. А серед учасників дві тисячі першого та дві тисячі третього років народження Данило Сапельник та Каріна Туленіна. Тетяна Климчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Відкритий чемпіонат області з годзюрю карате відбувся у Рівному. Крім понад сотні місцевих каратистів, участь у ньому взяли представники Житомирщини. За результатами змагань найкращі майстри вирушать на всеукраїнську першість до Одеси. Далі Тетяна Климчук.
Це його перші змагання і перше золото. На освоєння ката, ось таких формальних технічних прийомів карате, у восьмирічного Станіслава пішло лишень півроку. І одразу перемога. І це не єдині здобутки юного костопільчанина на відкритому чемпіонаті області з годзюрю карате.
Коли ми показували кату, я отримав золото. А, а коли ми билися, я отримав серебро. Я люблю спорт, це допоможе мені в житті захищати дівчат.
Годзюрю карате як окремий вид спорту зареєстрований нещодавно, у березні минулого року. Однак цьогорічні змагання зібрали чимало спортсменів віком від шести до тридцяти восьми років. Загалом з області у чемпіонаті взяло участь понад сто двадцять спортсменів.
Наші учні на чемпіонаті Європи мають і перші місця, другі, треті приймали, чемпіонат України відвідують постійно. Досить таки успішно виступаємо.
Крім каратистів із Рівненської області, у бойовому мистецтві приїхали позмагатися спортсмени із Житомирщини. Змагання проводять серед дорослих, юніорів та юнаків у трьох видах – ката, формально-технічний комплекс, шобу-куміте, поєдинок з обмеженим контактом та ірікумідзю – контактний поєдинок.
Спортсмени, які виступають на сьогоднішніх змаганнях, будуть отримувати спортивні розряди згідно вже класифікації з виду спорту годзюрю карате. Це відбіркове змагання до чемпіонату України, який буде наприкінці березня місяця, проводиться в місті Одеса. Буде сформована збірна команда Рівненської області.
У підсумку саме команда з Рівного здобула перемогу. Друге місце вибороли представники Костопільського району, третє місце у клубу «Січ» із Новограда-Волинського. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Наразі це все. Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Всього вам найкращого, гарного настрою і нехай у вас все буде добре. До побачення.